Вас вітає компанія «Альбіон». «Альбіон» на ринку з 2010 року і вже сьогодні займає лідируючі позиції з обсягу продажів та обслуговування таких брендів, як Deutz-Fahr, Kverneland, Great Plains, Nardi, Dana Spicer та Topcon. Пропонуємо вам придбати техніку світових брендів на вигідних фінансових умовах. Надаємо можливість фінансування клієнтів до кінця поточного року безвідсотково, можливо порівняти з оплатою частинами. Для вас немає відсотків, переплат, прихованих платежів. Ми працюємо з мінімальною передплатою в розмірі 30%. Дана пропозиція фінансування поширюється на будь-яку техніку з асортименту. Дані умови будуть для вас можливістю розподілення фінансового навантаження на період реалізації урожаю, тобто передплата надається на початку року, проміжний платіж влітку після реалізації зернових культур і закриття розтермінування на кінець року під реалізацію технічних культур. Також є можливість роботи з лізинговими програмами та кредитними умовами з будь-яким українським банком. Переваги техніки в лізинг для вас – це період розгляду один день, індивідуальний розрахунок протягом 3 годин, термін лізингу до 3 років, аванс від 20%, валюта фінансування – гривні, долари, євро, графік погашення відповідно до сезонності бізнесу або щомісяця, оплата вартості об'єкта лізингу за допомогою прибутку від експлуатації. Переходьте на наш сайт та замовляйте якісну техніку на вигідних фінансових умовах.